Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему, що ви не чекаєте, воно здійсниться. Загадайте себе любиму. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Ви отримаєте якісь фінанси, і хтось отримає повідомлення, хтось отримає заказ на роботу, підробіток, в кінцевому результаті отримує фінанси. Ну, може, не такі, як ви хотіли, великі, але вони будуть. І вони будуть зростати поступово у вас. А що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Розширення вашої діяльності, розширення вашого бізнесу, самореалізації. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Ви отримаєте, ви довго працювали і чекали на оплату своєї роботи, і ви її отримаєте. Що ви не чекаєте, а то здійсниться. Ви отримаєте вирішення всіх справ по роботі, які там були проблеми. Ви будете їх відсікати і захищати свої права, своє діло, свої справи на роботі, свою посаду навіть, що ви не чекаєте, воно здійсниться. Буде збільшуватися ваша інтуїція. Так. Що ви не чекаєте, воно здійсниться. Ви переборете всі труднощі, які є у вас по роботі, в всіх сферах життя, в стосунках. Ви переборете всі магічні війни, магічні впливи, які на вас були спрямовані на вас. Що ви не сподіваєтеся, а воно здійсниться. Ви вийдете за вищої ситуації, які ви знаходились довший час. Яка порада вам від карт? Не звертайте уваги, хто за вами слідкує. Ідіть своєю дорогою. Яка порада карт? Та, йдіть вперед. Вас чекає дорога, вас чекає приплив енергії, приплив активності.
І йдіть далі по своїй дорозі, не звертаючи ні на кого. Так, бо це вам по долі. І тоді у вас буде удача. В коментарях пишіть, приймаю.